Так, дядьки, всім по привіту. Це такий якийсь получиться у нас утренній реп. Не знаю, чи вже обід. Ніколи за временем слідить. Вот. Будуть у нас продажі сьогодні подшипнички. Такий трошки екстрений випуск. Сейчас я вам покажу, розкажу. А що так екстрений випуск? Потому що, ну, як завжди получилося. Написав дядько, каже, куплю подшипники. Договорились 100 гривень кілограм, забрати усі. Ну і, як завжди, ви бачите, продані вони чи ні, як ви думаєте. Це про те, коли я кажу, що ексклюзивні продажі, от це собирання, це все повна, повна хрень. Вот. Там ще условие було: перепиши список. А щоб ви розуміли, тут, ну, треба день времени потратити, щоб переписати список і щоб чоловік купив дешево. Вот. Сейчас я вам примерно все продемонстрирую і покажу. Так, почнемо. Я не знаю, давайте якось зробимо це, я їх повигортав, щоб вони не порозсипались, ну і не на землі валялись. Сделаємо як? Оптом. Тут кілограм, не знаю, там 40, 30, десь 25, 30, от і считайте 70, 100. Ну, я думаю, кілограм десь 130 їх буде, цих подшипників. Вот. Отак лотами покажу, буде 120 гривень кілограм. Всі по 100. Показую. Отакі от 82 16, 82 20, ось от 412А. Ну, такі подшипнички. Такі ось о, СССР. Так, такі ось о, якісь ігольчаті. Отакі 82 10. Ці я показував, показував. А це все шпіндельні 31 82 116. Це 22 310. Ну, такі щось там тисячі по півтори. От. Ну, це бонуси. Давайте зробимо так, хто візьме всі оптом. Оптом. Либо же, може, можу отдельно ці три продати. Ну, це реально шпіндельні, двохрядні, хороші советські подшипники. Вот. А ці, ну, я б не сказав, що це шмурдяк. Конечно, до них треба пособирати ці, як їх, втулочки ці, забув, як вони називаються. Короче, <laughs> доукомплектувати. О, це, наверное, з нього. Да. Чи ні? Ну, я ж кажу, продажа сьогодні взагалі не планувалася. Чоловік з утра трошки мозг мені виніс. Ну, короче, як завжди, всі хочуть на халяву. І щоб саме було лучше і саме ходове. По весам дивимося. Це якісь написали десь на тракторі регулювати. А може, реально в коробку десь.
Кіло 200, 120 гривень. А це є 412. 2,60, 120, 312 гривень, ребята. Ну, кіло нового железа стоїть 70. Не треба писати, що там вони по 300 гривень. То понаходять десь якісь китайські і тикають ними. Вот, дальше. Другий лот 2 ГПЗ і СССР. 8122. От їх тут в'язанка дебела. Це якісь конусні. 7215. Маленькі. Маленькі. 8205. Все якісь теж. А, тут обычно з торца иногда пишуть маркировку. О, 11. 11 309. Може, 309, ну теж щось кіло 400. О. Ну, це трошки ржавий, нічого страшного, одмиється, в солярки вивариться. Такі ось ГПЗ. Я ж кажу, предпочтительно 8211. О, це що, ще один? Ще один. Предпочтительно продажа по 100 гривень оптом. Так, це у нас третя миска. Тут якісь поменші. Поменші. О, ось з бронзовими якимись тими. Конусний, що ли? Ні, вроде обычный прямий. Кузьміч прийшов. Так, що у нас 13.05. Так, ГПЗ, ГПЗ. А, це теж, по-моєму, то із здорових 8122. Ну, я його один не зважу, бо вони в пучок зв'язані. Все якісь теж, бачите, такі інтересні подшипнички. Продажа буде десь, ну, до вечора, я думаю, так, третій лот. По-хорошому, да, їх можна ото його от десь з них обойми, а це не на обойми. Чи ні? Чи вони не конусні? Таке, ні, не то. От, бачите, ось о. О, його рідне. Що в нас тут? 7307. Чи ні? А ні, 7307. А, воно ще й на обоймі, щоб не провтикати. Бачите, такі ось здорові. От, подшипнички. Не знаю, може, це со станків. Ну, це со станочного парку десь. А може, з якоїсь сільхозтехніки. Такі ось маленькі. Ну, зараз 200, 201, що ли. Дивіться їх. Раз, два, три штуки. 200 грам. 24 гривні. 24 гривні. Чоловік каже, ні, каже, дорого. Там, каже, ходові, не ходові. Каже, думав, що тут будуть всі ходові. Ну, в основному. В основному.
Всі ходові. Я не знаю, на що люди надіються. Да, була у нас з цим дядькою то ніяких особо претензій. Но все равно, от мені, я їх повигортав, сейчас надо либо їх продати, либо опять ними займатися. Я ж кажу, а в мене б руки до них дійшли там через недільку там, чи через дві. Ну, трошки б время було свободніше, щоб їх. Ну, якщо не заберуть, тоді вже порозкладаю. Просто я б не займався цією канітелью. Бачите, буса нема, бус уїхав на заявку. Тому що мені треба цією хернею займатися, мені прийшлося чоловіка дернути, бо там супер срочна заявка. Ви, кстати, підпишіться, буде, приїде вкусняшка. Ну, наскільки там сильна вкусняшка, ми побачимо. От про що я й кажу, що мені зараз треба цим займатися, там порозлажувати. Ну, коротше, це таке минутка полеміки, екстрений вызов. Ой, <laughs> блядь, вызов. Екстрена така трошки продажа. Кстати, по конусам. Да, написали, що отаке от гамузом нікому не треба, давайте зробимо так. Дивіться, грядка. Грядка. Переходники всі КМ4. От. Не всі КМ, КМ6, КМ4. І всі. Нема п'ятого. П'ятий я продав. Задорого. Ну, а що робити? По 500 гривень. Отак. І одна одиниця. 500, 500, 500, все по 500. Що переходник, що конус. От дивіться, вибирайте. В общем, отака от у нас трошки екстрена продажа. Да. Ще й ні, ну по доставке там трошки скорректируем. Короче, желательно оптом. Все, всем пока. Ждем серьезных заявок. Бус в пути. Буде вкусняшка. Всем пока.